Кіцманський район – один з найбільш успішних в розвитку сільського господарства. Тут близько трьох десятків агропідприємств, врожайність одна з найвищих, але після паводків дві тисячі восьмого та дві тисячі десятого років ґрунти сильно постраждали від водної ерозії.
В той же час дослідженням було визначено, що ми маємо дуже велику проблему в кислотності ґрунтів і маємо дуже велику проблему в змитості родючого шару ґрунту.
Кіцманщина – це найкращі ґрунти, але окремі є такі населені пункти і такі площі, де дійсно ерозія задає великої шкоди, і ми там отримуємо порівняно сто сорок центнерів на кращих ґрунтах, де немає ерозії, і на тих ґрунтах, де є ерозія, ми отримуємо п'ятдесят-сорок центнерів з гектара.
Боротися з ерозією дуже важко, кажуть фахівці, але вкрай необхідно. Для цього потрібні немалі кошти, людський ресурс та час. Допомогти впоратися з цією проблемою через транскордонний проект «Румунія, Молдова, Україна» зголосився Євросоюз. За його умовами, Кіцманський район отримає більше одного мільйона ста сімдесяти тисяч євро на боротьбу з ерозією ґрунтів. Ці гроші витратять на створення експериментальної ферми, проведення дослідження, інформування населення та спецтехніку.
В тому числі це дві одиниці канальних екскаваторів, дві одиниці грейдерів, дві одиниці планерів, дві одиниці дренажних екскаваторів і дві одиниці вантажних автомобілів.
Кіцманські владники розповідають, що, звичайно, цих коштів не вистачить, аби повністю забути про цю проблему. Але початок буде покладено і потім можна буде працювати в цьому напрямку вже й в інших районах. Адже такі проблеми є по всій області, і в Сучаві, і в Молдові.
Iar studiul a scos la iveală uh, probleme majore care trebuiesc îndreptate și pentru care, probabil ca și dumneavoastră, avem nevoie de finanțare.
Проведені дослідження показали, що в Сучавському повіті є суттєві проблеми в цій галузі, і ці проблеми треба вирішувати.
Studiul a constatat că avem cincizeci și șase la sută din suprafața raionului.
п'ятдесят шість відсотків всіх ґрунтів регіону Унгені в Молдові в більшій чи меншій мірі страждають від ерозії.
Тому трудитися в цьому напрямку будуть у всіх трьох країнах разом, обмінюючись здобутками та напрацюваннями.
Наша земля, український чорнозем, це, мабуть, є найбільше багатство. Причому, на відміну від е, корисних копалин, таких як там нафта, газ, вугілля, е, все-таки е, родючість ґрунту можна відновлювати. Тому е, ми хотіли би цей досвід передовий, світовий використати.
Тому представники трьох країн вже домовилися про те, що по завершенню цього проекту надалі працюватимуть разом і в інших галузях. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.